Пронто, пронто, мої кохані, яка я щаслива, тисячі підписників, дякую вам. Скажу вам, що це у мене другий аккаунт, у мене є ще перший аккаунт, там 24 тисячі 300 підписників. Але я така щаслива, що в мене є і ви, що цей аккаунт, тому що я маю можливість ще більшим людям допомогти. Люблю вас, дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети. Добавляйтесь в мою групу Telegram, пишіть посилання на Telegram, я можу вам кинути Viber, WhatsApp, Telegram, тут я не можу прикріпити, мій номер телефону є. І так, чоловіки у вашому просторі. Скажу вам так, зайки, тут щось якось... Ох, давно немає чоловіків таких, скажімо, щоб от ви їх ідентифікували як чоловіки, які можуть вас цікавити в вашому просторі. Так, тут у вас башня. Кажуть, що у вас якось кимось відносини рухнули, і, можливо, після, причому неочікувано в один момент, і, можливо, після цього якось ви і впали в сомнамбулу, да? Вищі сили. Так які ж чоловіки будуть найближчим часом у полі моєї феєчки? Феєчки – це всі ви. Чоловіки, які вам будуть якісь знаки уваги до вас приділяти, але поки що по рицарю. Тобто, ну, незріла увага. Ну, от, наприклад, для мене, да? Ну що, слово дам і паразит, мені треба король чаш, рицар чаш. Він тільки говорить, а де діє? Ох, і тут мені кажуть, що ви знаєте, у вас є людина, яку ви кохали, але вона вже довгий час в вашому серці. Але вже ви, скажімо так, забрали у цього короля статус коханої вашої людини. І тут ще кажуть вам, знаєте що? Та вона багато часу проводить вдома, сонечки. Ну що таке? Кажуть, які чоловіки можуть бути, якщо вона постійно вдома? Давайте виходьте. І тут вам кажуть про те, що ви дуже критично відноситесь. Про що я? Треба критично відноситись, але не з першого погляду. Давайте всім шанс, а далі дивіться на дії. Бо тут кажуть, що ви зразу, хто б не був, ви зразу включаєте критику. Ми з вами всі не ідеальні, і це зрозуміло. Який ж чоловік буде найближчим часом в вашому полі? Виходьте із